Я тобі подарую веселку, ти на неї ступай сміливо.
Хай у школі тобі буде легко. Головне, будь таким же мрійливим.
Ой, яка ж вона кольорова, веселкова до знать дорога. Я за вчителя охоплюся, обіцяю, не оступлюся. Веселкового ранку, родина шкільна, нас любов до країни сьогодні єдна.
Ми з України. Доброго ранку! Вітаємо всіх на святковому ганку.
Веселка є символом перемоги над негодою. Навіть після найсильнішої негоди буде на небі веселка.
Наша країна переживає зараз складні часи, але ми щиро віримо, що веселка зійде над нашою землею, і по ній ми прийдемо до нашої перемоги.
Літо швидко минуло, його не спіймати. Час двері до знань знову нам відчиняти. Обійми свою школу нам відкриває, незламних нових своїх учнів вітає.
Зустрічайте сьогодні вперше у школі першокласники, діти країни чудові, символ свободи і перемоги. Хай будуть легкими для вас усі дороги.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа.
Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Україно моя, я день новий тобі дарую, веселкою яскравою, сміливо йду до знань.
З тобою я радію, з тобою я сумую, ти є моє натхнення, вінець всіх починань.
Сьогодні свято знань. Ми розпочинаємо. Багато нового попереду чекаємо. Йдемо сміливо назустріч нашій славі. Тож хай лунає гімн незламної держави.
Наші воїни, як один, стоять за нашу землю, за те, щоб ми могли навчатися, щоб веселка врешті зійшла над нашою домівкою, міцні та єдині.
Нашим воїнам, які віддали своє життя за Україну, нашим мирним людям, які до останнього подиху любили свою Україну.
Нашим дітям, які загинули, ця хвилина мовчання, вічна пам'ять усім загиблим.
У кожного в серці маленькі дверці, і часто буває, що хтось ховає себе наодинці, навколо чужинці, з них кожен шукає себе у тій скринці.
Ми горді, сильні і чесні. Країна незламна воскресне.
І буде лунати повсюди. Ми вільні, нескорені люди.
Скоро прийде перемога, і навіки затихне тривога.
Повернуться назад звідусюди вільні, нескорені люди.
Я вірю у нашу силу, майбутнє мирне й щасливе.
Що скоро війни в нас не буде, бо ми вільні, нескорені люди.
Любов, любов. Ніхто не зуміє здійснити всі мрії, та хто намагався, кожен добрався до себе додому, не в місті чужому, а там, де народився і став свідомим. Подивись навколо себе, чи ти там, де тобі треба, бо там, де мій дім, там завжди весна, із тисяч доріг потрібна одна, бо там, де мій дім, куди б ти не йшов, у серці моїм ти знайдеш любов, любов.
Так швидко пролетіло літо, я не встиг і очима його провести. У мене змішані почуття зараз.
У мене теж. З одного боку, я вже дуже скучила за друзями, школою, а з іншого, так хочеться ще насолодитися літнім сонечком та відпочинком.
Цікаво, а директор хоче до школи, чи він так само, як і ми, тільки роблять вигляд, що сьогодні свято, а насправді хоче, щоб літо не закінчувалось.
Давай спитаємо у неї. До слова запрошується найкращий директор найкращого ліцею Мочалова Світлана Іванівна.
Дорогі діти, шановні педагоги та батьки, вітаю вас з початком дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року зі святом знань. Сьогодні п'ятсот три учні Васищевського ліцею розпочнуть навчання в перших одинадцятих класах за денною формою та сімдесят два учні в класах із заочною формою навчання. Дорогі учні, знання – це ваше майбутнє, основа успішного та гідного життя. Бажаю успіхів, натхнення, жаги до знань, цікавих та креативних уроків. Нехай цей навчальний рік стане роком нових можливостей та творчого зростання. Любі першокласники, сьогодні вперше в житті для вас відкриються двері в дивовижний світ знань. Бажаю вам успішного та цікавого шкільного життя. Зростайте щасливими та успішними. Батьки першокласників, великої любові вам та великого терпіння на шкільному шляху довжиною в дванадцять років, мудрості, поваги та порозуміння з вчителями. Дорогі випускники, це ваш останній перший дзвоник. Для вас розпочинається дуже цікава дорога, що відкриє світу кожного з вас як особистість. Ваш успіх у школі – це перший і найважливіший крок до успіху в житті. Тож навчайтесь із задоволенням, використовуйте кожен день для підкорення нових вершин та пізнання світу. Бажаю вам вдалого та щасливого навчального року. Вам, шановні колеги, у перший день нового навчального року бажаю міцного здоров'я, сил, терпіння, хороших учнів, наснаги, творчих здобутків та швидкісного інтернету. Зі святом, з Днем знань, миру, злагоди, добробуту у родинах, всім нам жаданої перемоги. Слава Україні!
Мені так добре з тобою, добре з тобою.
Мені так, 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 добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. З тобою добре так. З тобою добре так. З тобою добре так. Знаєш, мені так здається, що ти особливий в моєму житті. Знаєш, твої щирі очі поцупили ночі, спокійні мої. Мені так добре з тобою. Добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. З тобою добре так. З тобою добре так, коли день сірий навколо, згадай, що для тебе мій сонячний біт. Просто відкрий своє серце, в навушниках світло, вмикай на репіт. Мені так добре з тобою. Добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. З тобою добре так.
Веселки кольори барвисті дають надію сьогодні нам усім.
І очі першокласників іскристі, Тож саме час надати слово їм.
Я сьогодні рано став, так я цього дня чекав, бо дорослий я й нині уже свій шкільній родині.
Дякую я нашим котикам, зе ес ушним буркотикам, що я можу вчитися і на сонечко дивитися. Вчителі радіто щиро, бо прийшли до вас дітки. Виросли ми дуже крила, ми вже не малюки.
Ми маленькі мишенята, будемо вчитися завзято. Батькам не треба хвилюватись, будуть вони нами пишатись.
Веселкова країна, зустрічай нас сьогодні. Сучасні, красиві, стильні та модні. Правила веселки складемо нині. Будемо дружні, завзяті, єдині. Любіть нас всім усім, хай буде дружня наш шкільний дім.
Теплом своїм зігрівайте, розумним наукам навчайте.
Ми сонце промінчики ваші, розкривайте таланти наші. Любов до природи формуйте і усмішку щиру даруйте. Планету всю обійдемо, да краще за вас не знайдемо. Бажаємо вам терпіння, даруйте нам свої вміння. Тепер ми ваші нові діти, то щоб нам чого не радіти.
Сьогодні звернуться до вас першачки і словом напутнім випускники.
До слова запрошуємо наших випускників.
Любі першокласники, ми щиро вітаємо вас у нашій школі.
Хочемо подарувати вам те, без чого навчання буде складним. Ні, це не ручки та зошити. Це все вам купили батьки.
Ми даруємо вам смайлики, щоб ви завжди посміхалися, бо без оптимізму в школі дуже важко.
Також даруємо вам зірку, щоб вона вказувала вам шлях до ваших мрій.
А ці маленькі ангелята нехай стануть вашими охоронцями в стінах нашого закладу.
Ну і звісно, даруємо вам серце, бо любов має бути з вами завжди.
Любі наші вчителі, це наш останній рік навчання в школі. Хай буде він успішним для нас всіх, хай буде в ньому успіхів доволі.
Ми щиро віримо, що принесе він нам таку жадану перемогу. Хай веселково в нього буде все, хай забере він смуток та тривогу.
Щороку із радістю ходили ми до школи. Бувало, не хотілося йти. Серйозні вчинки, витівки, приколи у спогадах сьогодні принесли.
Знов перше вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні, і серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом. Останній перший нам дзвінок буде лунать.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчатимося в школі, нехай щасливим буде він для нас.
В руках у мене чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі.
Ми у школі майже на верхівці, бо звемось дружно всі. Випускники!
Нас перше вересня востаннє в рідній школі привітає.
Такі дорослі і незламні, майбутнє вільне всіх чекає.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами.
І сум у серденьку так болісно шумить, бо звемось ми тепер випускниками.
Нас школа зустрічала день у день, і вчителька вже стала нам, як мама.
І знову чути радісне дзелень. Спасибі, школо, що зростала з нами.
Є сумнів, адже після цього навчального року ми розійдемося стежками невідомого самостійного життя, до якого ось уже одинадцять років ви нас готуєте, дорогі вчителі.
Тож дозвольте сьогодні привітати вас зі святом.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів у вашій нелегкій, клопіткій роботі.
Хай зернята вашої праці проростають молодими паростками у серцях ваших учнів.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок. Твори, теореми й кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золота, у житті юнацькім перший звіт, ти сторінка юності яскрава, ти дитинство незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, та й пожнеш в житті.
Рік останній. Зустрічаю радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Він фантазії крила кольорові, промінь сонця, далечінь ясна, перший вірш освідчення в любові, бал останній, випускна весна.
Рік останній, ти надій зарниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Мила, це не завжди ти забрала небо, і я на-на-на, напевно, чекав вічність, щоб тебе зустріти, і я на-на-на. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай. Вставай, давай. Yeah, yeah, yeah. Вставай, давай, давай, yeah.
Солодкі шістнадцять в твоїх очах, шалені танці божевільних дівчат. Солодкі шістнадцять, твоє чисте серце перший раз так сильно б'ється. Солодкі шістнадцять. Солодкі шістнадцять.
Ой, я молодичка, ростом невеличка, піду в танок, потанцюю, мов перепеличка. Піду в танок, потанцюю, мов перепеличка. Невеличка, файна молодичка, піду в танок, потанцюю, мов перепеличка. Піду в танок, потанцюю, мов перепеличка.
Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. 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 Коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок.
Право дати. Перший дзвінок. У дві тисячі двадцять Третьому дві тисячі двадцять четвертому навчальному році надається Партола Олесі та Квачан Максиму.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Тож хай цей дзвінок дзвенить сьогодні як символ нескореності та сили нашої держави.
Бо незламна країна незламних людей. Так було і буде навіки. Співай, моя люба країно, ми твої веселкові діти.